Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні 11 квітня 2023 року. Ми в своєму новому садку. Лишилися у нас тут декілька саджанців інжиру. Висадимо їх на дорощування між фундуками. У нас землі багато, але все одно мало, мало, нема де садити. На дорощування, може, восени комусь продамо, а ні, то пересадимо. От у нас тут зараз висадимо перший браун туркий. У нас лишився. І три саджанці у нас лишилося далмацького. Три саджанця далмацького. От ми міждуряді фундука. У нас тут посаджений кизил і вкритий соломою. Якраз ми посадимо по краю. Оброблятися мотоблоком тут не буде. Посадимо саджанці інжиру. Саджаємо ми саджанці. В залишку у нас лишилися інжиру далмацький. Саджанці далмацькі. Знімемо, як його саджати, як правильно саджати по рекомендації Володимира Новгородова. Ми в нього купляли ось такі гарні саджанці з такою кореневою. Дуже добра людина, дуже відповідальна. Саджаємо ми їх, заглиблюємо, трошки під наклоном саджаємо. Так, щоб оця молодий приріст був в землі. Він тут ще, отут, ось тут кине коріння і буде вже коріння не від укоріненого черенка. Ось він знаходиться, де укорінений черенок. І ось він кинув приріст. Ми його закопаємо десь отак. І ось тут він кине коріння. І буде вже як самостійний саджанець. Гарні саджанці.
Саджаємо. Там ми вже посадили. Це останній саджанець. Висаджуємо. Ось так ми його посадили. Росте він нам під наклоном 45 градусів. Це ми тут для експерименту посадили. Його так проще буде пригинати, щоб захистити від морозів, укрити. Вони ростуть, краще їх формувати під наклоном 45 градусів десь. Посадили ми по-різному, на городі ми висаджували в рядок там майже під кутом 90 градусів, а тут ми посадили під кутом 45. Робимо експерименти, де буде проще, де як воно виживе, де як укоріниться. Зараз прольємо. Хоч у нас пройшов сьогодні дощ, гарний дощ. Дощі льють потрошки. Не сказати, що дуже сильно, але є. Дощики вологи хватає.